Семеро одного не чекають, тільки не у тому випадку, якщо це один слюсар.
О, от так йде.
Якщо на виробництві щось вийшло з ладу, то такого профі чекають найбільше, адже лише він може виправити, полагодити чи відремонтувати. Спробуємо один день попрацювати слюсарем, а заразом з'ясуємо всі тонкощі цієї професії. Петро Михайлович, що це за деталь така?
Це засувка.
Ага.
Вона стоїть у системі водовода. От определенне.
І що з нею не так зараз?
Згідно графіків ППР, ми її демонтуємо, робимо повну розборку цієї задвіжки. Я говорю, що вскриття покаже.
Слюсар – це спеціаліст із ручного оброблення металів. Звичайно, певні робочі інструменти в нього є, але серед них жодного автоматичного. Такі профі виявляють несправності обладнання, розбирають, ремонтують і збирають назад усілякі механізми і машини. Іноді їм доводиться й самим виготовляти окремі деталі або інструменти. Тож слюсар – професія ще й дуже творча. Інтригуючий момент. Відкриваємо засувку, побачимо, що з нею не так всередині. Як мушля. І відкрилась.
Так, Віра. Віра. Віра, Віра, ще Віра, ще Віра.
На жаль, перлинки всередині не знайшли. Лише іржава якась деталь. Поки що навіть уявити не можу, як цю деталь можна привести в товарний вигляд, але Петро Михайлович пообіцяв, що все буде як новеньке. З чого почнемо?
З чистки. От таким образом ми приводимо її, як кажуть, у божеский вид.
Звичайною металевою щіткою знімаємо іржавчину.
Ржавчина йде.
Робота не дуже приємна. Мені здається, якраз не вистачає вам тут жіночої руки.
Ні, це не женська робота.
Ні?
Ні.
А що?
Це мужська робота.
Так, робота справді чоловіча. Тут треба бути сильним, зібраним, не боятися пилу, розумітися на фізиці, хімії, знати властивості металів та, головне, бути кмітливим. Результативність роботи слюсара залежить від того, як вправно і правильно він виявить причину несправності механізму. Ми її просто розкрутили, почистили, закрутили і відправляємо далі працювати. Цю професію можна здобути в училищах, технікумах або безпосередньо на виробництві, якщо влаштуватися учнем слюсаря. Платять від 2,5 до 8 тисяч гривень на місяць. Я провела один день з таким профі і дійшла висновку. В цьому разі любов до свого діла – фактор вкрай важливий.
Коли ти получаєш від цієї роботи яке-то задоволення, йдеш з задоволенням на роботу і з роботи, це вже зовсім друге.